Бачимо також, якщо уважно поглянути на мапу повітряних тривог, що постійно існує загроза і для Дніпропетровщини, для певних тергромад, адже там здійснюються і артобстріли, також рашисти застосовують свої еф пі ві-дрони. І, власне, щодо Дніпропетровщини стало відомо, що восьмеро людей постраждали внаслідок масованої атаки безпілотників по місту КАМ'ЯНСЬКЕ. У результаті російського удару виникло кілька пожеж. На одній із локацій частково зруйновані дах та перекриття одного з під'їздів чотириповерхового житлового будинку. З-під завалів вдалося врятувати п'ятьох людей. Пошкоджені автомобілі, інфраструктурні об'єкти та транспортне підприємство. На місці ж працюють психологи Де Ес Ен Ес, які надають допомогу постраждалим. Аварійно-рятувальні роботи тривають. Ну і попередньо не забуваємо, що відбувалося на Дніпропетровщині. Ми про це багато говорили щодо враження і удару з боку Російської Федерації по наших військових. Певні деталі вже від наших колег зі Суспільного з'являються, адже стало відомо, що восьмеро людей загинуло, ще сорок поранених, шість зниклих безвісти. Такі наслідки удару по військових на Дніпропетровщині першого листопада, які приїхали на нагородження. Адже про це говорить Суспільне з посиланням на військового, який був там безпосередньо присутній. За його словами, це була річниця створення тридцять п'ятого батальйону морської піхоти. Мало би бути урочисте нагородження із вогнищами, і погода була погана. Дрони над нами не висіли. Швидше за все, нас хтось злив зі своїх, зазначає військовий. Ну і нині розслідування також відбувається. Будемо очікувати, знову ж таки, результатів, і всі винні будуть обов'язково покарані. Ну а щодо того, що відбувається на території нашої країни, щодо повітряних атак, постійно наголошує лідер нашої країни Володимир Зеленський. Він говорить, що нині дійсно багато роботи є із нашими партнерами, перш за все в інтересах нашої П П О та нашої енергетики. Адже ми бачимо, що ворог не припиняє завдавати ударів прицільних по енергетичних об'єктах нашої країни. І про це безпосередньо зазначає Зеленський. Тож далі можемо почути і його думки із цього приводу.
Хто справді допомагає нам, допомагає Україні, і ми будемо значно збільшувати співпрацю з Японією. Багато цілей маємо спільних і в тиску на Росію, щоб війна не розширювалась, санкції проти Росії, використання російських активів для захисту від російської ж агресії, координація наших зусиль в дипломатії, все це у порядку денному. Сьогодні ж я говорив з президентом Литви Гітанасом Наусєдою. Дякую за підтримку. Є готовність допомогти із постачанням газу, і я доручив команді все вивчити та підготувати пропозиції для політичних домовленостей.
Поінформував також про ситуацію в країні, у відносинах з партнерами. Ми працюємо разом з Гітанасом, щоб у нашому регіоні всі вільні країни та лідери більш взаємодіяли. Багато у нас і спільних безпекових викликів, в тому числі для захисту з повітря від загроз з Росії, з Білорусі. Обов'язково ми допоможемо. Говорив сьогодні також з президентом Сербії. Окрім безпекової тематики, про ситуацію у відносинах з Європейським Союзом, про відповідні виклики, Україна отримала позитивний звіт про нашу роботу в перемовинах щодо членства. Це, до речі, найкращий звіт за три роки про наше зближення з Євросоюзом. Ми готові підтримувати всі зусилля наших партнерів, тих, хто теж на шляху до членства, щоб Євросоюз у підсумку ставав сильніше, і ми плануємо і дипломатичні заходи е, наступних тижнів. І поки деталі не робимо публічними, але нашим представникам є над чим попрацювати і з партнерами в Євросоюзі, і з представниками Сполучених Штатів Америки. Листопад має принести не менше результатів з партнерами, ніж дав нам жовтень. Були доповіді сьогодні наших військових, був а, на окремій доповіді керівник Служби безпеки України. А, безумовно, питання Покровськ. Ми продовжуємо знищувати окупанта. Я хочу відзначити особливо спецпризначенців Це С О А С Б У, які системно і дуже результативно знищують російських окупантів та їхню техніку в районах Покровська, в самому місті також. Дякую вам, хлопці, за ефективність. Є необхідні результати і у наших підрозділів, які воюють на цьому напрямку. Наші штурмові підрозділи, наші оператори сил безпілотних систем, наші воїни Національної гвардії, військової служби правопорядку, ГУР та, звісно, усіх тих наших бригад, які захищають Донеччину. Дякую всім вам, дякую всім, хто б'ється заради нашої держави, заради наших людей. Слава Україні!
Героям слава, але, можна сказати, давно окупованих регіонах, наприклад, як у Донецьку нинішньої ночі.
Героям слава!
В тимчасово окупованому обласному центрі, ну або, власне, на околицях його, побачили, як то кажуть, небайдужі громадяни побачили сильний ракетний удар, який підсвітив, як пишуть оглядачі, нічне небо Донбасу. Повідомляється про те, що сили оборони знищили базу зберігання, комплектування та запуску шахедів на території багатостраждального Донецького аеропорту. Про це дописав командувач сил безпілотних систем Роберт Мадяр Бровді. За його словами, розробка цієї складної цілі перетворилася в кількамісячну розвідку, власне, розвідувальну операцію, зібрану з дрібних пазлів. І нинішньої ночі скажімо так, хитрий план був реалізований засобами ураження сил спеціальних операцій, ракетних військ та артилерії Сил оборони України, написав Роберт Броуді. І чим же могли, так би мовити, вдарити. Хочеться інше дієслово використати, але не можна, так як прямий ефір. Чим могли вдарити по окупованому Донецьку? Вже думки експертів, так би мовити, розділилися. Зокрема, військовий експерт Михайло Жирохов, коментуючи ситуацію для українських ЗМІ, припускає, звісно ж, те, що сили оборони могли використати, скажімо так, вже та, яка дуже на слуху, той боєприпас, який доволі істотно на слуху в українців, це крилату ракету «Фламінго», де рашисти відновлюють злітно-посадкові смуги для запуску своїх цих мерзотних шахедів. Експерт відзначив, що починаючи з дві тисячі п'ятнадцятого року Донецьк є величезним військовим хабом, де знаходяться склади озброєння, військові частини і багато чого іншого. Певний час окупований Донецьк не був під ударом українців, сказав Жирохов, але зараз вони відновилися. Очевидно, цей удар був ракетний, і можна припустити, що використали «Фламінго», про який всі говорять. Можна стверджувати, що це було будівництво нового пускового майданчика для герані шахедів, який у самому початку був таким чином повністю знищений. Ну, то, можливо, і добре, якщо насправді а, от, не буде одного пускового майданчику. Бо до біса тих майданчиків рашистів, ми бачимо це, як повідомляють монітори про Міллерово, орли і, знову ж таки, хочеться говорити погані слова, якісь в синонімічному ряду, але, власне, майданчиків цих багато. Якщо один мав би бути та поки що виведений з ладу, це прекрасно, і силам оборони за це велика подяка.